Вже якщо в такому великому районі, як Тячівський, 176 Ну і надзвичайно важливим є з експертною громадськістю, і ми дуже швидко працювали далі.
Чергове засідання робочої групи з розробки стратегії розвитку Закарпатської області 2015-2020 роки відкрив голова Закарпатської обласної державної адміністрації Василь Губаль.
Я хотів.
Найперше, що сказав очільник краю, стратегію розроблятимуть на європейських принципах, виключно закарпатці, тобто
По цих питаннях висловилися і
То у нас би була загроза розробки псевдостратегії.
люди, які знають проблеми краю та чого він потребує.
У нас є багато своїх фахівців, є в нас два університети, є в нас люди, які багато років пропрацювали на державному рівні, працювали для Закарпаття. Є в нас громадськість, громадські активісти, громадські організації, є в нас місцеве самоврядування, це теж дуже важливо для стратегії. І прийнято було рішення сформувати команду, яка буде працювати над стратегією розвитку Закарпатської області на період до 2020 року із закарпатців.
в дослідженнях і розробках
У свою чергу голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко акцентував увагу на тому, щоб майбутній документ став практичним та корисним для
Оперативно, практично. Дуже би хотілося, тому до вас звертаюся.
Де би ми не проводили семінари різні.
Закарпаття. Також голова обласної ради наголосив на врахуванні важливих проєктів, які розробляються в області.
бідності і соціальної відчуженості на 20 мільйонів.
Це насамперед енергозбереження та енергетична незалежність краю, в першу чергу від російського газу.
Матеріал подання бумаги доступ
Головне те, що ми мали цю стратегію, і ви врахували також ті речі, які ми сьогодні робимо спільно з головою. Це речі, пов'язані з енергозбереженням, да, енергозаміщенням, яке ми робимо і приймаємо цю програму в цьому році, щоб мати альтернативу російському газу. Речі, на які на нас натолкує сучасне сьогодення і ті вимоги, які нам ставить сьогоднішнє життя. Тому що якщо ми не знайдемо альтернативу російському газу, ми завжди будемо на цій гілі і завжди будемо залежати від нього.
Свою думку по стратегії області.
Оскільки цей управлінський документ важливий для області, департамент економічного розвитку обласної державної адміністрації, відповідальний за створення стратегії, вирішив йти прозорим шляхом.
На конкретне бачення місії, пріоритети розвитку області в міжних областях,
Для цього на сайті Закарпатської ОДА та у
з якими Закарпаття
на планування із залученням експертів, громадськість, партнерів лічно підтримують.
соціальній мережі Facebook відкрито окрему сторінку, де кожен має змогу подавати свої пропозиції та бачення майбутнього розвитку області.
А всі інші просто посильно дають свій вклад.
на попередніх громадських слуханнях були зауваження до влади, були зауваження з точки зору, що стратегія розробляється кулуарно, непрозоро і так далі. Тому ми розмістили таку колонку «Розробляємо стратегію 2020» на сайті обласної державної адміністрації, відкрили сторінку у Фейсбуку по розробці стратегії, на якій є можливість кожному зацікавленій особі або кожній зацікавленій організації давати свої пропозиції, звертатися з тими напрацюваннями, які в них є.
Сьогодні робота над створенням стратегії розвитку Закарпатської області до 2020 року йде в повному обсязі.
Економічні райони, а ті далі райони у нас якби дуже багато землі
Щоб створити її якомога якісніше, керівники краю запропонували долучити до розробки
працювати. І економіка теж мала би працювати прозоро.
Поставити це завдання і виконати.
експертів із сусідніх країн, а також активну молодь.
Ну і нарешті хочу сказати про